Переказ твору «Віють вітри, віють буйні». Там розповідається про двох дітей: доньку, сина і там ще кіт був. Їх звали Гаврик, Рябуха Сонька і кішку Рудик. Гаврик зробив таке собі типа царство, щоб можна було руководити там всіма. Він руководив Сонькою, ну, своєю сестрою, щоб типа, вона робила його заманюхи. Ну, типа, робила все, що він говорить. Там по дому убиралась, поубиралась там, ну, не знаю, помила посуду, йому щось там принесла попити, якщо йому жарко на печі сидіти. Бо там в печі жарко ж, щоб води йому принести, там, покормить кота, там господарство в них було, щоб теж покормити. А вона була хитра Сонька, вона не могла це терпіти і зробила так, щоб він її слухався, щоб Соньку слухався Гаврик. Вона таку ж зробила хитру, як це сказати, обманку. Вона розказала йому, що там в крайній хати за тою дверею живе домовий, ну, домовий. І що якщо ставить когось одного, щоб один був в хаті, то він буде дивитися на тебе із тих дверей. Гаврик злякався цього, і Сонька цим воспользовалась, вона його шантажувала, хотіла вже уходити, а він її останавлював, просив, щоб вона не уходила, а вона цим скористувалася і потім його так обманула, обманула. І Гаврик попросив казку йому зачитати. А за це він дасть їй конфеты і монети, які у нього там були, йому мама давала, щоб, типа, що він їв, у нього було там на печі. І отак от вона його обманювала.
Він дав їй конфеты, і вона зачитала йому казку. І потім, як він попросив якусь одну казку, то вона сказала: "Ні, велика казка, ні-ні-ні, таку не буду". Потім він іще меншу їй загадав. Вона сказала: "Ні, не буду". Потім він саму маленьку, яка була, він попросив. Ну, вона сказала: "Ні, я не буду". Но таку, як його, казку зачитала свою, сама придумала. Вона їй повторювала і в кінці говорила, чи гарна в неї казочка. Він говорить: "Ні". Потім знову вона йому оцю ж прочитала свою казочку, видуману казочку. Він знову сказав: "Ні, не гарна". Потім він уже на третій раз через плач уже якось плакав так. Він говорить: "Ні, не треба більше цієї казки". Вона іще раз йому зробила. Знову розповіла про казку свою видуману. Він тоді сказав, що да, гарна казочка. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Абаюнда.